Така війна – це, в принципі, ризик. Ви так не думаєте?
Хто питання задає, той розмовою і керує.
Ви згадали цікавий дуже факт.
Це називається амортизація.
Рисами характеру чи здібностями?
Все, калібрація завершена. <laughs> Дякую всім, хто приймав в цьому участь.
Вам треба тоді пряму мову надавати.
Висновки – це не факти, а інтерпретація. А інтерпретація пластична.
Розумієте, ви так цікаво формулюєте питання, що відповісти на них більш-менш коректно я навіть не знаю як.
Ніколи, ніколи не сперечайтесь з людиною про її точку зору.
Я ніколи не буду, як то кажуть, коментувати дії інших.
Ми ніколи не додаємо сторонніх осіб в свій публічний простір. Це тільки наш публічний простір.
Я так роблю всі ці роки і не збираюсь щось змінювати.
Дуже красиво відповів на питання. Користуйтеся. Привіт! Я записую цей ролик для того, щоб наглядно показати і пояснити, як слова можуть стати зброєю, як слова можуть стати способом відокремити свою територію, як слова можуть стати прийомом показати, хто зверху. Нам часто здається, що коли ми розмовляємо з людиною, то ми просто розмовляємо, обмінюємося словами або обмінюємося інформацією, але це тільки перший шар. Але насправді, коли люди розмовляють між собою, частіше за все вони, як знаєте, в тваринному світі обнюхують один одного, прощупують один одного, розуміють, де у кого слабкі сторони, де можна маніпулювати, де можна вас там вести за собою, куди вам треба. І тому я хочу зробити це видимим. І відкриває цей випуск Кирило Олексійович Буданов, людина, яку знають всі, головний розвідник країни, а з 26-го року ще й керівник Офісу президента. Ми будемо досліджувати те, як він відповідає на питання, для того, щоб бачити і уникати маніпуляції в своєму житті. Бо люди так влаштовані, ми можемо зрозуміти, як це працює, тільки на наглядному принципі. Тому приємного перегляду вам надалі.
Якими рисами характеру має володіти людина, щоб стати розвідником?
Рисами характеру чи здібностями, скажімо так.
Рисами характеру і здібностями.
Високопродуктивним інтелектом, тобто, по-простому кажучи, швидко приймати рішення і швидко оцінювати ситуацію. Друге, і це одне з найважливіших, здатністю приймати рішення.
Цей прийом називається калібрація. В даному випадку ми бачимо його у зв'язці з уточнюючим питанням. Сторона А задає питання, сторона Б каже так, це чи це?
Сторона А каже, да, давайте і те, і друге. Все, калібрація завершена. <laughs> Дякую всім, хто приймав в цьому участь. І далі відповідь іде. Просто вочевидь, що вона була заготовлена, це нормально, до інтерв'ю треба готуватися. Але ми бачимо просто це в цьому гарний приклад, що якщо вам хтось задає питання, ну, можливо, не супер точно, як ви домовлялися, і ви можете скалібрувати під те питання, на яке ви готові відповідати, або просто ви хочете скалібрувати під ту тему, яка вам більше цікава, де ви відчуваєте себе, так, знаєте, більш впевнено. То, будь ласка, ось вам класний приклад калібрації, плюс уточнююче питання. Отримуєте згоду на що калібрація <laughs> пройшла успішно, і відповідаєте на те питання, яке самі для себе вже заздалегідь відповіли. Ідеаліті. Користуйтеся.
Але я особисто вважаю, що дуже емоційна людина, яку можна, ну, грубо кажучи, взяти на понт, вона не може стати розвідником.
Залежить, більшістю погоджуюсь, але залежить від ситуації, бо є кризові моменти, а є, скажімо так, рутинна робота.
Це питання з підвохом, бо воно вже містить в собі субпозицію. Це означає, що людина, яка у вас щось запитала, вона вже в відповіді вже сказала, що вона про це думає. Ніколи, ніколи не сперечайтесь з людиною про її точку зору, тому що люди ніколи силою, тобто з зовнішнього боку, не змінюють свою позицію. Вони будуть триматися за нею зубами до кінця. Тому що зміна позиції, да, зміна думки, вона тільки зсередини може йти. Якщо ви в діалозі з кимось бачите такі історії, то найкраще, що ви можете зробити, якщо ви маєте іншу думку, ви можете вставити буфер, ви можете вставити амортизацію. І помітьте, будь ласка, що Кирило Олексійович, він навіть спочатку почав відповідати те, що він думає, потім сам себе присік, вставив цей буфер і потім вже дав відповідь те, що він сам про це думає. І всі щасливі, і Раміна почула свою відповідь і не образилася на свою думку, і Кирило Олексійович дуже красиво відповів на питання. Користуйтеся.
Що зі звичайного людського життя ви втратили, будучи розвідником?
Ні, я тільки здобув. Нічого я не втрачав. Ну, що я міг втратити?
Це небезпечне питання, тому що воно містить субпозицію і закликає подумати про те, що ви щось втратили, тому що воно вже містить таке твердження, що ви точно щось втратили. Але питання тільки в тому, ви це розумієте чи ні. Тому єдина правильна відповідь, і Кирило Олексійович саме так відповів: нічого. Я нічого не втратив, тому що, по-перше, ти як публічна особа не маєш показувати свої слабкі сторони, і навіть якщо вони є, то публічне інтерв'ю – це точно не місце, де треба про це рефлексувати. Ну, а по-друге, це не Риса лідера, який буде думати, що він щось втратив через свою кар'єру. Ні, це моє покликання, я на своєму місці, я люблю свою роботу, у мене все добре. Тому єдина відповідь, яка може бути на таке питання, субпозицію, яке закликає вас про якісь роздуми особисті, це відповідь «нічого. Я нічого не втратив». Все.
От озираючись на цей рік назад, згадуючи, яку інформацію ви мали станом на початок року щодо планів цілей Росії, що в сухому залишку на кінець року росіянам вдалося досягнути?
Ви знаєте, на жаль, можна підняти якесь будь-яке, яке подобається інтерв'ю, яке було на початку 25-го року, чи навіть глибше, як то кажуть, піти під кінець 24-го року. Да? Ну і подивитись, що ж збулося, що ні.
Якщо є якесь питання, на яке ви не хочете відповідати, а в даному випадку журналістка задає провокативне питання, бо воно містить в собі негативні новини. Ви не маєте поширювати негативні новини, навіть якщо вони є, навіть якщо це реальні факти. Хай про це люди дізнаються з інших джерел, не від вас. Інакше ці негативні новини і відповідальність за ці негативні новини будуть з вами. І Кирило Олексійович дуже гарно це знає. Тобто, якщо вже є конкретна апеляція до того, що ви говорили рік тому, то запропонуйте людині, яка у вас питає, самостійно переглянути цей матеріал і зробити свої висновки. А потім ви вже будете обговорювати висновки ці. Бо висновки – це не факти, а інтерпретація. А інтерпретація пластична.
Чи можна сказати, що ваші підрозділи опинилися в Покровську тому, що інші підрозділи, які там працювали, не справлялися зі своєю задачею?
Дивіться, я ніколи не буду, як то кажуть, коментувати дії інших. Я так роблю всі ці роки і не збираюсь щось змінювати.
Коли вас запрошують давати оцінку роботі іншим людям, ніколи, ніколи не ведіться на цю спокусу. Це дуже, знаєте, така закликаюча історія для таких <laughs> дурачків починаючого левелу. Сказати, що да, всі не справлялись, а я тут один, Д'Артаньян прийшов і всіх тут всім допоміг. Але професійна етика, вона завжди говорить про те, що ми ніколи не додаємо сторонніх осіб в свій публічний простір. Це тільки наш публічний простір. Ми тут говоримо або про свої досягнення, або про свої досягнення. <laughs> Здебільшого, всі інші історії намагайтесь від себе відокремлювати. І ось тут журналістка, вона спокушає дати оцінку.
Ну, але ж, знов, Кирило Олексійович, він вже така людина з досвідом, тому він не клює на цю маніпуляцію і так і заявляє.
Ніколи не буду, як то кажуть, коментувати дії інших. Я так роблю всі ці роки і не збираюсь щось змінювати.
В цій короткій відповіді є два потужних інструменти. Перше, він називає журналістці, що він не буде відповідати на це питання і не буде критикувати інших людей. Тобто він робить помітним спробу її маніпуляції. Він каже: слухай, я це бачу, і я не буду на це вестися. А друге, він підкреслює і підкріплює свою відповідь тим, що це його професійна етика, що він ніколи в своїй професії так не робив, ну і з нею не буде це починати. І це дуже сильний аргумент, на який завжди, ну, по суті, бракне слів щось з вами говорити, бо ви, по-перше, виявляєте маніпуляцію, а по-друге, ви підкреслюєте, чому ви в це грати не будете, чому з вами це не співзвучно. Дуже раджу, класний інструмент, прибирає дуже багато зайвих розмов.
Вам часто згадують прогнози, які ви давали в 22-му році, на початку 23-го року, що от-от у росіян закінчаться шахеди, ракети. Чому Росія, зрештою, досі має можливість все це виробляти?
Ви згадали цікавий дуже факт, але вам треба тоді пряму мову надавати.
Публічних людей дуже часто і густо саме за це і чіпляють, за їх цитати, за їх бачення майбутнього, яке потім не співпало з реальністю через якийсь час. Це найпростіший спосіб сказати, що типу, ну а що ви не вгадали, ви що, погано робите свою роботу? От що, розвідка щось там не добачила, що ви там говорили одне, а потім от сталося інше. І потім, якби вже з цієї гіпотези недовіри випливає питання, що типу, а чому ж? Чому ж тоді у Росії все вдалося? Але насправді відповідь на це питання, воно є дуже багатим і багатогранним, і я не думаю, що це питання тільки до однієї людини. І тому Кирило Олексійович в даному випадку, він робить дуже гарний прийом. Цей прийом називається повне цитування, бо коли людина бере якусь частину з вашого інтерв'ю, вона ділиться своєю інтерпретацією. І тому, якби, знаєте, вступати в полеміку немає ніякого сенсу. Найпростіше сказати, що якщо ви цитуєте, наводьте повну цитату. Не треба висмикувати слова. І на це, частіше за все, у вашого співрозмовника забракне слів. Тому користуйтеся. Дуже гарний прийом.
Ви впродовж інтерв'ю озвучили кілька таких речей, загалом доволі песимістичних.
Які?
Ну, що стосується, наприклад, наших позицій на переговорах.
Так це не песимістична позиція, це реалізм.
Цей прийом називається рефрейм. Ви можете дати якомусь явищу іншу назву, і тоді буде інше сприйняття. В даному випадку з песимістичної позиції Кирило Олексійович притягує нас на реалістичну. Помітьте, будь ласка, що не на позитивну, що та нічого страшного, ні, такого не буває. Ну і, в принципі, не може бути в війні, яка вже триває 4 роки. Але це дуже важливо, що вас не втягує оця прірва негативної оцінки. Бо пам'ятаєте, що ми вже говорили з вами, що ви ніколи не поширюєте негативні новини, ви ніколи не доєднуєтесь до негативних новин. Вам не треба асоціюватися з негативними якимись епізодами або фактами. Тому в такому випадку ви робите рефрейм і кажете, що це реалізм, це реалістична ситуація. І до реалістичної ситуації ви вже маєте право, як сильна людина, доєднатися, бо сильна людина, вона не біжить від реальності, вона зустрічається з нею. Користуйтеся.
Геополітичні питання.
А як ви вважаєте?
Утримуюсь від відповіді.
В даному випадку журналістка теж вирішила зробити оцей момент, коли ти м'яча передаєш до співрозмовника. Після довгої фрази вона каже: а як ви вважаєте? І Кирило Олексійович розуміє цю гру і прямо говорить, що він не буде в неї грати. І він каже, що я утримуюсь від відповіді. Кожен раз, коли ви говорите, що я утримуюсь від відповіді, ви залишаєте за собою шлейф людини, яка має що сказати, але не хоче говорити в цьому контексті цій людині. І це дуже виграшна позиція. Це набагато краще, ніж сказати, ну, наприклад, я не знаю. Ніколи, ніколи не говорити таке про себе, що я не знаю. Я не знаю, це підписати собі в чомусь, ну, якби слабкість. Ніколи не бути слабкою людиною в просторі публічному. Утримуйтесь від відповіді, і тоді все буде набагато сильніше. Користуйтеся.
За яких умов, як ви вважаєте, ризик дестабілізації в Україні більший, якщо Україна продовжує воювати, чи якщо Україна приймає умови, які їй пропонуються на переговорах?
Розумієте, ви так цікаво формулюєте питання, що відповісти на них більш-менш коректно, я навіть не знаю як.
В даному випадку ми бачимо зв'язку злом сценарію плюс уточнююче питання. Справа в тому, що коли вам задають питання, на яке ви не хочете відповідати, або яке є не в зоні вашої компетенції, або просто ви не вважаєте себе компетентним зараз щось говорити настільки, щоб це не мало негативних наслідків, ви можете чесно сказати своєму співрозмовнику, сказати, що знаєте, ви задаєте таке питання, на яке я не знаю, як відповісти. Тобто, знов-таки, не те, що ви не знаєте, що сказати, А ви не знаєте, як відповісти на це питання. Тобто ви відчуваєте, що ви так трошки вже починаєте пушити, що, типу, ти задаєш не такі питання, а зі мною все нормально, <laughs> з моїм знанням, да, матеріалу. Тобто це дуже акуратно такий поштовх назад, да, тобто оцієї агресії ви віддаєте її назад, і далі ви задаєте уточнююче питання. Уточнююче питання – це найкращий, найкращий інструмент нейтралізувати будь-які непорозуміння в розмові, бо найгірше, коли інтерпретація б'ється з інтерпретацією. Тому дуже класно виявити, а що ви називаєте тим-то, тим-то в даному випадку, а що для вас перемовини? І знов-таки звертаю вашу увагу, що кожен раз, коли ви відповіддю на питання робите це питанням, ви робите такий захват емоційний і повертаєте владу над розмовою собі. Бо хто задає питання в розмові, той розмовою і керує. Це дуже важливо. Повертайте собі ініціативу над розмовою кожен раз, коли ви відчуваєте, що вас співрозмовник намагається затягувати на поле, наприклад, некомпетентності. На поле некомпетентності ми ніколи не граємо і ніколи нічого не говоримо. Принаймні публічно, а краще взагалі ніколи. Користуйтесь.
Але ж цей ризик високий.
Така війна – це, в принципі, ризик. Ви так не думаєте?
Ніколи не сперечайтеся з думкою вашого співрозмовника. Але ж цей ризик високий. Війна – це завжди ризик. Це називається амортизація. Тобто ви повторюєте слова свого співрозмовника, але в даному випадку з іншою інтонацією. З питання це стало твердженням. А далі Кирило Олексійович робить захват. Тобто він повертає собі, по-перше, ініціативу, бо в розмові хто питання задає, той розмовою і керує, той і є головним, той і є зверху, якщо ви так хочете. І він каже, а ви так не думаєте? І тут помітьте, що якби він не бере інтерв'ю у журналістки, йому насправді не цікава думка, що вона там думає. Ну і глядачам теж не дуже цікаво, бо ми хочемо почути думку саме Кирила Олексійовича з цього питання. Але повернення оцієї ініціативи, повернення м'яча на це поле говорить про те, що я не буду дискутувати в цьому полі, що я не буду про це розмовляти. Наступне питання, будь ласка. Користуйтеся.